Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Скільки ти винен панові моєму? Сто мірок олії на розписку, знищи, і напиши п'ятдесят. А ти скільки винен? Сто корців пшениці. На, порви цю розписку, напиши вісімдесят. Як це виглядає по земних законах? Нечесно. Але я би хотів, щоб ви собі так задумалися. А хто доніс до пана, що він управляє недобре? А як це недобре? Ми бачимо по вчинках цього чоловіка, що він дбає за, за людей. Дбає і тому дав борг, тому дав борг, розписки написав, все добре. Але хто доніс? Доніс той, хто не любить людяність. Отой і доносить. Диявол, його слуги. Вони не люблять людяність. І коли люди роблять щось по-людськи, щось те, що людині допомагає, робить людину щасливою, слуги диявола тут як тут. Це ті, які люблять обмовляти, які люблять принижувати, осуджувати, знецінювати людяність, знецінювати науку, знецінювати все, що людину приближає до Бога, знецінювати все, що людину робить щасливою. І таких слуг є багато. Вони думають, що роблять добру справу. Вони думають, що вони борються за справедливість. Чуєте, яку справедливість Господь ставить нам перед очі? Бо якщо я позичив у свого пана сто мірок оливи, то не міг їх купити, то в мене була скрута. Була на то потреба. Але якщо пан міг дати сто мірок оливи і сам нічого в того не втратити, то в нього було в достатку того, тої оливи. Так же само я скажу і про пшеницю, і про інші речі, які пан міг би дати, а дати тим, які потребують.
Чуєте, як Бог розподілює? Не як люди, не по-людськи, а по-божому. Бо людина є трошки підпорчена. Вона навіть на добро готова його знищити, готова його змішати з болотом, щоби обезцінити людяність. Ось про це Господь нам сьогодні говорить. Ось це Він нам ставить перед очі. Що коли слуги диявола, прикриваючись отою такою, знаєте, справедливістю, яку вони побачили, що там щось несправедливо, що там пана обманюють, щоб той часом не збіднів, аби не, аби не вмер з голоду той пан, який може дати сто корців пшениці позичити, сто мірок олію. І це тільки двох боржників тут показали. Я собі представляю, скільки їх там було. Чуєте, якої справедливості добиваєтеся ви, слуги диявола, які працюєте ніби на справедливість, але знецінюєте, робите безвартісною людяність, принижаючи людину. Господь Бог вчить нас, що на першому <coughs> плані має бути людина і служіння один одному. Здобувайте собі, каже, друзів неправдивою мамоною, бо коли ця мамона скінчиться, друзі залишаться. Скільки раз ви зробили подарунок своєму другові просто під настрій? Не на день народження, не на якусь річницю, а просто під настрій, щоб він був щасливий. Ви скажете, а це до чого? А це до того, що я знаю таких друзів, яким я дарую, які мені дарують. Просто так. Мій друг Олег, він каже, я подарунки дарую не по датах, а під настрій. Коли маю натхнення, коли хочу подарувати, або бачу, що людина, ну, якось вичерпалася не в ресурсі, і зробити її трошки щасливішою.
І тому здобувайте собі друзів мамоною, бо тому що це людину робить людиною. Це робить нас слугами Божими, бо Господь це оправдав. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Тимотея першого послання, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, вірне слово, як хто прагне єпископства, бажає благородного діла. Отже, єпископ має бути бездоганним однієї жінки чоловіком, тверезим, розважливим, чесним, гостинним, здібним навчати, не п'яницею, не розбишакою, але сумирним, не сварливим, не грошолюбом, щоб власним домом добре правив, та щоб дітей тримав у послусі з яку всякою повагою. Бо хто не вміє рядити власним домом, як він буде дбати про церкву Божу? Та не новонавернений, щоб розгордівши, не був засуджений так, як диявол. Треба також, щоб він мав гарне свідчення і від тих, що зовні, щоб не попав у ганьбу та у диявольські тенета. Диякони так само мають бути поважні, недвоязичні, вина багато щоб не вживали, не були жадні на блудний зиск, щоб тайну віри берегли в чистій совісті. Але й таких спочатку слід поставити на пробу, а потім нехай служать, якщо будуть бездоганні. Жінки також нехай будуть поважні, хай не, об'явля... не обмовляють, хай будуть тверезі, вірні усьому. Диякони нехай будуть кожний однієї жінки чоловіком, хай добре рядять дітьми і власним домом, бо ті, що виконують добре свої обов'язки, здобувають собі почесне становище і велику сміливість у вірі Христа Ісуса. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю.
Був один багатий чоловік і мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його і каже: що я чую про тебе? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель мудрувати: що мені робити? Пан мій відбирає у мене управління, копати землю не маю сили, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по одного боржників свого пана і мовив до першого: скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь і напиши швидко п'ятдесят. А потім до другого мовив: скільки ти винен? Сто корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші у їхнім роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправдивою мамоною, щоби, коли її не стане, вас прийняли в намети вічні.
Слава тобі, Господи, слава тобі!